Заганяємо залишки рою. Струсив рій. І оця бджола, яка не попала в роєвницю, от зараз я її заганяю всередину. Матка всередині, бачите, як вони заходять. Я їм потрошки димку даю. Зверху накрив шапкою сітку, щоб вони сітку не обсідали, бо через сітку чути запах матки. А от собі сюди вони заходять помаленьку. Зараз хвилин десять ще зажену всю бджолу. Це, виходить, ця сім'я того року залетів до мене в роїловку рій. Бджола така рижа, вона не агресивна, спокійна. І зараз вона була сама сильна сім'я на пасіці. Віддала вона ройка. Це й добре, бо я вчора поставив ще одного вулика. І ці бджоли нормально носять. Тут такі, от, дивіться, рижі. Зараз вони всі сядуть. Я їх димком піджену. Якась нора така. Що це може жити, цікаво. Бо дивіться, яка. Може, який хом'як чи тхір. Щось не знаю. Видно, що глибока. Зараз я їх зажену. Так, переселяємо рій. Вже наготував димаря, кормушка, сироп, утеплювач, клійоночка. Беремо ройничку і легенько. Гарний ройчик. Дивіться, скільки бджоли. Так. Тепер беремо димарем їх трошки, підкоптим, щоб вони пішли побистріше туди всередину в рамки, щоб менше розповзалися, щоб менше розлазились по стінках. Вже дивіться, вже бджола пішла вниз.
Так, пройшло дві хвилини. Вже бджола пішла вниз в рамки. Опустилася вниз по вулику. Зараз буду брати, от, застеляти. Отак. Салафанчик. Тут є дирка чи отвір. І наверх ставлю поїлку. Поставив поїлку, налив бджолам сиропу. Сироп, сироп роблю один до одного. Одна літра води, одна літра цукру. Вода закипає, засипаю цукор. І потім ще на маленькому вогні даю цьому сиропові п'ять хвилин прокипіти. Зараз цукор той не натуральний, то щоб на всякі пожарні хімія та вся повипаровувалася. І отак. Так, тепер наверх поклав такий от утеплювач. І все. Накриваю вулик кришкою. Всі роботи зроблені з пересилкою ролею в новий вулик.